Всім здравствуйте! Сьогодні вам покажу оренду приватного будинку, район Корея. І так, знаходимося на подвір'ї даного будинку. Він має п'ять соток землі. Це повністю окремо стоящий будинок. Тут у нас вхід, є заїзд на авто з другої сторони. Є в будинку сарай, де можна певні речі якісь тримати, качелі. Будинок. Будинок вісімдесят квадрат, вісімдесят п'ять навіть квадратних метрів, три кімнати, санвузол, окремий з ванною, кухня. Сама ділянка. Так, заходимо в будинок, вам покажу його далі. Так, заходимо в будинок, це коридор, тут у нас холодильник, тут кухня, газовий котел, плита, все як зазвичай, простора велика кухня, стіл, кухня десь чотирнадцять квадратних метрів, окремий санвузол, стоїть бойлер на підігрів води на всяк випадок, окрема ванна кімната, ванна повноцінна, пральна машина, все працює, холодильник присутній. Це у нас перша кімната, така вона прохідна. В даній кімнаті полички, може бути ще якесь спальне місто, типу дивана. Тут уже окрема кімната, двоспальне велике ліжко, метр шістдесят на два візуально, шафа гардеробна, вбудована. І третя велика кімната, зала така, там диван уже. Диван розкладається, як ви бачите, на декілька осіб може бути. Це дзвоніть або пишіть в Viber, покажемо. Зручний для вас час. Світло, до речі, не вимикають.